Цю виставу ставив польський режисер Веслав Руцький. Він вибрав Лесю Українку «Камінний господар». Для постановки ця вистава нелегка, і мало хто з театрів її ставить, таку виставу. І він приїхав сюди, і до мене підійшли, до керівника музичної частини, щоб я підібрав музику. До мене попала вистава, сама п'єса. Я там знайшов текст пісні Дон Жуана. І на цей текст пісні Дон Жуана, на слова Лесі Українки, я написав серенаду Дон Жуана. Я зрозумів, ну, я вже зрозумів, що треба для, яка це епоха, як вона має звучати, який час, це була Іспанія. Дон Жуан був в масці мавра, і це було, треба було з Іспанією, з мавританським чимось поєднати. Я це все поєднав і заспівав цю пісню на фортепіано Веславу Руцькому. Потім він сказав: «Я нічого з інтернету не беру, ти пишеш все». Я тільки почав працювати. І мене залишалося до фіналу, щоб до здачі вистави півтори неділі. І я вдень тут сидів на репетиції, він казав мені: «Що ти чуєш?» Я: «Біжи». Я біг, всю ніч писав, до ранок приносив, ми ставили. Ідеально. Наступне: «Що ти тут чуєш?» І так за півтори неділі я написав цю виставу, музику до цієї вистави.